Перший матч уже в нас восьмий тур. Президент YBC STORGOM UA. Ну, от перший матч тренера Євгена Верниці. Тож з перших хвилин у президентів виходять Олексій Крупніченко у воротах. 30-й номер у нього на футболці в обороні. Зараз ми бачимо, грає Валерій Євгенія Бонько під шостим номером заявлений. Під 21 номером у нас виходить YBC STORGOM UA сьогодні відсутній Олександр Акименко, нападник. І так само немає сьогодні Сергія Семініна. Двох лідерів YBC STORGOM UA сьогодні немає. Завершили той поєдинок з рахунком 2-2 з Кепіталсом. Крупніченко зіграв 4-1, його команда виграла. Ну і, власне, сьогодні Крупніченко також у воротах з перших хвилин. І зараз Харченко розіграв штрафний з Задорожним. Ох, і класно зараз віддавав Сорока на Задорожного. Задорожний б'є, не влучає в... Ну, власне, і з Авророю. Ох, який момент! Постійно намагається він тримати в напрузі і голкіпера, і оборонців. Яблонько б'є, Яблонько! Залітає м'яч у дальній кут воріт, який захищає. Кунцевичем одного Кунцевича делегував до стінки Крупніченко. Харченко б'є, Харченко, м'яч пролітає. І Черня. Ну тут Сорока перший на підбиранні. Сорока в один дотик. Михайлевський. Михайлевський, Харченко. Харченко б'є, Харченко в ближній кут. Продовжується насочна суперечка Яблонько і Сорока. Чернєв не б'є. Завжди проти нього є опонент, проти нього Келеберденко. Келеберденко зараз відтиснув. Кунцевич від м'яча відсунув і, власне, м'яч прийшов до Шісторки, ближній кут. Делергієв отримує м'яча на чужій половині поля. Проти нього Ревуцький, Делергієв вже біля чужих воріт. Б'є Делергієв. Клас. На Оболонь арені значився Артур Думанюк на 39-й хвилині зустрічі. Тож сьогодні Задорожний в дуже хорошому настрої. Сорока! Сорока забиває. Знайшов таки свій шанс Сорока.
Він ще в минулому році грав за команду YBC STORGOM UA. Тобто сьогодні він грає фактично проти своєї колишньої команди. Келеберденко, Задорожний. Задорожний проти Чернєва, віддає передачу на партнера. Задорожний, можна бити, б'є Задорожний! І виграли з рахунком 2-1. Передача на Сороку. Яблонько перший на м'ячі, влучає за... Чернєв влучає зараз у руку. І шанс Олексія Крупніченка переграти Віталія Харченка. Харченко проти Крупніченка. Харченко кладе Крупніченка до удару, справа не доходить і програє болід. Данило Концевич. Шайдюк. Помилка при подачі від Концевича. Михалевський б'є. Крупніченко знову. Тагденко на Харченка передача відбувається. Президенти. Шайдюк. Шайдюк з м'ячем. Можна віддавати на Концевича. Шайдюк сам віддає на Концевича. Кунцевича зараз збиває Олександр Келебер.